Red flag у сфері міжкімнатних дверей.
Замовити двері на око без замірів, бо вони ж стандартні.
Це точно red flag, адже стандартні розміри – це міф. Для виготовлення ваших дверей нам потрібні точні заміри до міліметра.
Обирати двері виключно за кольором шпалер.
Ну, це red flag, адже потрібно орієнтуватися не на тренди, а саме на ваш інтер'єр та смак.
Двері з масиву краще переносять пошкодження, ніж з М Д Ф.
Е, так, адже масив можна завжди відшліфувати та оновити, а М Д Ф потрібно тільки замінювати.
Перефарбовувати меблі або двері з масиву дерева.
Е, так можна робити, але варто розуміти, що для цього треба пройти цілий клопіткий процес, адже деревину потрібно е, обробити перед новим покриттям.
Звернутися до Casa Verdi за допомогою у виборі міжкімнатних дверей.
Однозначно так, адже наша команда складається з дуже багатьох професіоналів, які будуть супроводжувати вас як від консультації, так до монтажу.